Гарної традиції дарувати подарунки на новорічні свята дітям громадська організація «Вітер надії і любові» дотримується із завидною регулярністю. Ось уже протягом десятиліть сотні дітлахів отримують перед Новим роком іграшки, солодощі. Цей рік не виняток. Проте цьогоріч представники норвезької місії «Вітер надії та любові» вирішили певну частину зібраних коштів витратити на більш суттєві матеріальні речі і придбали вісімдесят комплектів гарної яскравої постільної білизни на дитячі ліжечка.
З нагоди дуже приєм- <laughs> приємної, так. Е, Справа в тому, що вже роки два чи три ми отримали таке прохання від е, дитячого відділення допомогти е, постілями, так, е, для дітей тут. Такий проект ми вже робили років, не знаю, десять, мабуть, назад, вісім, коли ми також е, надали допомогу, але ці, звичайно, постілі довго не, не тривають. Тому ми зараз е, вирішили повторити такі проекти, закупити знову постілі для дитячого відділення, щоб таким діткам було, було хоч, що- хоч щось приємне тут. Бо, звичайно, не дуже приємно, да, і уколи там, і таблетки ковтати, а так будеш, будете спати на чудових, гарних простинях і хоч весело буде.
Ну, ми це хто? От, від кого це взагалі?
Значить, подарунок від е, небайдужих людей з Норвегії, скажімо так, яких об'єднує місія «Віра, Надія, Любов». То вони вирішили, що зробити цікаве дітям на Різдво. Цукерок вже вони, діти багато отримали. В цьому році місія двісті вісімдесят подарунків роздала рай- в району, району і місту Коростеню. Тому вирішили, щоб залишки коштів витратити на щось суттєве, матеріальне. Тобто в цьому, в цьому випадку це постілі.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви бачили постіль, да, вже?
Так, бачили.
Дивилися? І подобається?
Да.
Іване, скажи, будь ласка, от тобі подобається е, нова постіль на ліжках?
Да.
А е, як ти думаєш, от якщо на таких ліжках з таким яскравим, яскравою постіллю ти будеш тут знаходитися, ти швидше вилікуєшся?
Ну да.
Раділа сюрпризові і завідуюча дитячим відділенням Ірина Довгошиєнко.
Колектив дитячого відділення, адміністрація лікарні, а також наші маленькі пацієнти дуже вдячні, що напередодні свят ми отримали такий гарний подарунок від наших норвезьких друзів. Особисто хочемо подякувати Ковальчуку Сергію Івановичу, який він забезпечив фактично нам ці подарунки фізично і доставляє їх безпосередньо в дитяче відділення. Ця місія його якби неоднократна. Наші норвезькі друзі нам і подарували оснащення фітобару, ігрової кімнати, які наші маленькі пацієнти відчувають себе майже як вдома. І вони фактично <clears throat> швидше Виздоровлюють і швидше йдуть додому. І за надану допомогу і ми отримали на даний час постілі, які і для хлопчиків, і для дівчаток, які дуже їх порадують своїм виглядом, виглядом наших палат.
Подарованої постільної білизни вистачить якраз на зміну на усі ліжка відділення. Їх усього сорок. Можна сподіватися, що тепер палати дитячого відділення міської лікарні виглядатимуть значно веселіше. А координатор громадської організації «Вітер надії любові» Сергій Ковальчук не лишень почув слова щирої вдячності від персоналу відділення й дітей, а й прийняв до уваги інформацію про інші потреби відділення і пообіцяв, чим зможе, допоможе. Ось так вітер з Норвегії приносить до Коростеня надію, любов і дієву допомогу.